Загальнодержавна економічна криза не оминула і Рівненщину. Зокрема, сьогодні в області спостерігається спад обсягів виробництва в більшості промислових галузей. Найзбитковішим початок 2014 року, за словами обласних чиновників, став для будівельників.
Порядка на 27% зменшення обсягів будівництва, є зменшення обсягів реалізації промислової продукції, зменшення з аналогічним періодом по будівництву доріг складає більше 60%.
Загалом спад обсягів виробництва промислової продукції на Рівненщині складає майже 1,5%. Чи не найтяжчі часи переживають Рокитнівський та Дубенський райони. Наприклад, в останньому місцевий цукровий завод взагалі припинив роботу. Краща ситуація в аграрному секторі.
По сільському господарству ситуація не настільки критична. По області ні один з районів не допустив спаду виробництва по сільському господарству. В аграрному секторі взагалі приріст виробництва продукції становить 3,8%.
Виходом зі складної економічної ситуації є залучення іноземних інвестицій. Відтак, директор обласного департаменту економічного та соціального розвитку Ігор Тимошенко закликав всіх керівників районів більш активно брати участь у проектах співфінансування ЄС та ООН. Окрім того, за словами чиновника, оскільки експорт продукції в Російську Федерацію суттєво зменшується, необхідно переорієнтовуватися на європейський ринок.
Співпраця з іноземними інвесторами, міжнародними фінансовими установами, які на сьогоднішній день значною мірою намагаються відкрити для України двері і, відповідно, для наших рівненських підприємців, це є практично на першому місці.
Росте на Рівненщині і заборгованість із виплати заробітної плати. Лідирують Рівне та Острог. До прикладу, в обласному центрі за перший квартал заборгованість перед населенням зросла на 6 мільйонів. Відтак Юрій Приварський закликав всіх очільників міст та районів докласти максимум зусиль до вирішення проблем на місцях та надавати необхідну підтримку керівникам підприємств. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».